Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Ольги. Подивимося, що вона прислала. Такі чорні намистини, сережки, бірюзові намистини два види, сердолік, червоні намистини, перлинки, є лист з побажаннями, мабуть, і смаколики. Дякую, Ольга, за гостинці. Мені дуже приємно. Іду, почитаю листа, розберуся з побажаннями Ольги, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові. Подивимося, що я зробила. Сьогодні досить такий похмурий день, але сподіваюся, що камера витягне. Не люблю включати світло, тому що втрачається оцей природній і блиск, і відтінок самих каменів спотворюється так тими бліками. Тому, як на камеру, мені виглядає, що витягує. Із сердоліку яшми Ольга хотіла зі згардами. Згарди сонечко. Були 4 намистинки такі зелені, трошки такі мішані. Я їх дала попереду, а далі вже так склала. Отут відтінила через 3 оранжеві і решту оранжеві до замочка. Дала фурнітуру бронза золото, зробила сережки і ще залишилося на браслет. Отакі сережки і браслет. Якраз вийшло до останньої намистини. І за розміром, і комплектом. Із бірюзових дрібненьких намистин зробила намистечко, додала гематитові позолочені матові намистинки, а з більших, були ще з скляними вставками, зробила подружку. Також додала матові, і вони, бачите, як гарно подружилися. Ще залишалося трошки дрібнесеньких намистинок. Зробила з них сережки грону. Ось такий комплект з подружками.
На закінчення гачок, так само і тут на закінчення гачок. Із залишків отих скляних, що були з тими більшими, вийшов такий маленький комплект браслет і сережки. Отакі сережки і браслет. Їх можна вдягнути також сюди, по кольору підходять. Були сережки, це пам'ять, це спадок. Треба було поміняти швензу. Я додала посріблені такі шапочки і швензу з цирконами. Із чорного Ольга хотіла довше трошечки. Я зробила потрібну довжину. Через бісеринку додала такі кубики. Закінчення гачок. Позолочена фурнітура, чорне з золотом. І ще зробила сережки. Дала дві намистинки всередину кубик. Із вишневих намистин скляних зробила намистечко з позолоченою фурнітурою, як Ольга просила. І ще залишалося трошки намистинок, їх небагато було. Із залишків чорних і вишневих я зробила браслет. І вирішила, що їх можна поєднати, будуть як подружки. І тоді браслет можна і до того, і до того. Тут я дала через три намистинки бісеринку і дала такі гранені позолочені гематити. На закінчення гачок і дала універсальний ланцюжок, який відшпиляється для регулювання з тим чорним намистом, тому що воно коротше, чорне так виходить. Я вам просто показала, як вже відрегулювати, щоб лишніх рухів не робити, не перещіпати. Але ланцюжок якраз для того, щоб відрегулювати довжину, щоб було гармонійно з тими чорними.
Із останніх перлинок Ольга просила, може, пару рядів. Я прикинула, що виходить мені 3 ряди. Намистинки тоненькі, але все одно цікавіше, ніж одна ниточка. Дала такі конектори, гранені гематитові за розміром. Посортувала їх по центру, дала трошки більше, не дуже, але трошки все одно, бачите, помітно чуть-чуть. А на закінчення тонші, розібрала сережки, дала сюди їх. Вони трошки по кольору відрізнялися. Ті такі трошки жовтіші, ті чуть-чуть срібніші, сіріші. Але так непомітно, коли вони не разом. І отаке вийшло намисто на 3 ниточки. І ще залишалося трошечки, небагато сережок, але так як вони дрібнесенькі, я вирішила зробити гроно. Так цікавіше. Гроно не дуже насичене, тому що, кажу, намистин небагато було. Ось це все. Все оновлення для Ольги. Переробила всі намистини. Сподіваюсь, вам оновлення сподобалося. Всім мирного, гарного дня і до наступних відео.